Шановні друзі, вітаємо вас. А одна користь GlobalLogic. Перехоплення. Олексій Олексів пробиває Олексів зараз, але Гриців. Удар, поворот. Перехоплення. Зинич. Що не фолить? Все-таки не фолить. Черкавський. Черкавський, ну. Жовта картка для Черкавського. Ось так от. І одразу ж тайм-аут для GlobalLogic Юрія Цибика. Ну і тут рахунок 0-0. Довгий час тримається зараз! 1-0. Все-таки забиває Андрій Айдар ціною пошкодження, можливо, але рахунок на... Батагов із м'ячем. Удар по воротах, серія рикошетів, і залітає все-таки м'яч у площину воріт.
You took my love, then gave it back. It's yours to leave, but it won't keep me.
Leobit та GlobalLogic. Після першої половини гри маємо рахунок 1-1. Наразі. Як діяли вони на початку чемпіонату, нагадаємо, у нас може бути у когось пар. Гриців. 10 хвилин до завершення гри. Солошенко. Солошенко пробиває. Танський. Олексів, Олексів не влуч. Передача. Зараз момент, який не забиває важко. Там серія рикошетів. Сам собі вирішити. Пробиває Батагов. Команди GlobalLogic. Хороший постріл. Пробивав. І зараз який курйозний гол залітає. Помиляється Орішкевич просто шалено. Тут на Батагова чи на Орішкевича м'яч. Поступається. GlobalLogic набирає натомість 9 балів із 9 можливих. Ось так от на старті сезону. Наступний матч NX IBTO Software.